А з вами знову Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу, управління грошима і, мабуть, головне, коуч по покращенню якості життя. І сьогодні ми зробимо вправу, яка таки називається «Поверни собі своє життя». Справа в тому, що коли людина живе щасливо, коли відчуває цей стан щастя, коли вона в неї, в її житті відбувається те, що їй подобається, і менше того, що не подобається. І тому, бо часто ми, знаєте, як із-за того, що будь зручною, десь незручно комусь відповісти, і ми не робимо те, що нам подобається, бо нас осудять, не так скажуть, чи я буду там не дуже гарною дівчинкою, і ми забуваємо взагалі, що нам подобається в житті. І я пропоную зробити три кроки вправи, яка так і називається, да, «Поверни собі своє життя». Перший крок, що ви робите? чотирнадцять днів підряд ви записуєте такі дві колонки, що мені подобається в моєму житті і що не подобається. Наприклад, кожен вечір записуєте, що сьогодні сподобалось, і в іншу, що не сподобалось. І от просто пишіть, пишіть, пишіть два тижні. Після того, як ви напишете два тижні, то ви, у вас буде список, і ви прям чесно собі скажете, а де є те, що мені подобається, і що мені взагалі не подобається в моєму житті. Другий пункт, що ви зробите, ви проаналізуєте, що більше всього подобається і що більше всього не подобається, що дра-, що дратує і що, наоборот, роздражає, чи якось діє. І подивіться, будь ласка, чи, що ви можете прибрати з свого життя, а що хочете додати в своє життя із того, що подобається чи ні. І третій пункт, проаналізуйте, будь ласка, подумайте, а що буде з вашим життям, якщо те, що не подобається, буде продовжувати збільшуватись у вашому житті, взагалі знаходитись. І якщо ви будете більше на ньому фокусуватись, і що зробити, щоб те, що подобається, зайшло. І в результаті ви виберете маленькі кроки. Я навіть рекомендую, знаєте, як зробити? Подивіться із всього, що не подобається, що найбільше зараз заважає вам жити вашим щасливим життям. Або ще так, що якщо ми одне, що не подобається, приберемо, воно потягне за собою інші якісь сфери, і життя стане набагато краще. І тому подивіться, а що найбільше не подобається, найбільше вам е, важливо прибрати. І сядьте і подивіться, а які кроки ви будете робити, щоб щось, що замість того, що не подобається, війшло в ваше життя. Тут я рекомендую не боротися ще з тим, що не подобається, а розуміти, побачити, от воно є, а що я хочу замість цього. Наприклад, вам не подобається, що вам грублять. Значить, а що я хочу замість цього? Я вибудую так стосунки, що вічно буду сама розмовляти, зі мною так будуть. Якщо мені не подобається там, якесь, що я ношу, заставляю себе те плаття купити в своєму житті, то я куплю якусь сукню іншу. Тобто подивіться, будь ласка, і зробіть так, щоб якби максимально більше було, було того, що подобається в вашому житті. Ну, якщо ви хочете далі е, да, розвиватися і далі з-, зробити своє життя ну, нереально щасливим, пишіть, ми з вами проведемо маленьку сесію і побачимо, як можна іще краще змінити ваше життя.